Шість днів з моменту посіву ріпаку прямим посівом.
Во, все.
Що, пішли рядочки? Пішли рядочки. Тут є. Тут нас пішло. А що це?
Що?
А це перехват якийсь.
Ні, не вілка, мене білою.
Тут перехват пішов. Далі тут рядочки пішли.
Буду запуститься, та й буду.
Ріпачочки пішли. Красота.
Може.
Красота.
Маю. А якщо не маю, то вже.
Почав ріпачок пробиватися. Так. Там вибивався, а тут вже поки не бачу. Вийде і решта. О. Отак от. О. От, от, от.
Вот.
Пішло. Буде діло.
Вот.
Буде діло.
Вот, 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 вот. Вот, вот, вот.
От ми вже і на шостий день отримуємо якісь сходи трошки. Такий от фон. А ну, коментірен.
Бач.